В Славуті сформовано перший загін оборони. Він функціонуватиме на базі об'єднаного міського військового комісаріату. Всього таких на Славутчині має бути 5 – 2 у місті, 2 в районі і 1 в Нетішині. Загони комплектуються із військовозобов'язаних віком від 20 до 60 років, тих, котрі мають трьох і більше дітей і не підлягають мобілізації, тих, хто має на підприємствах броню і тих, хто не може бути призваний до війська. Навіть ті, які пішли у відставку за старими законами, наразі поновлюються на обліку і можуть бути покликані до загонів оборони. Перший славутський загін оборони у кількості більше 300 чоловік уже має своє керівництво – це полковник Валерій Степанов та майор Микола Перепелиця. Перед загонами оборони стоять чіткі завдання.
Для охорони і оборони особливо важливих об'єктів, підприємств, установ, для боротьби з диверсійними силами противника, для ведення партизанської війни при необхідності, якщо ворог вже буде на території нашого міста і району, формуються загони оборони. Вони будуть забезпечені і зброєю, боєприпасами. Для цього відповідні документи всі відпрацьовані, зброя і боєприпаси знаходяться в відповідних військових частинах, де ми їх по розпорядженню отримаємо.
До першого загону оборони увійшли найперше члени громадських формувань з охорони правопорядку, які функціонують в місті не один рік, працівники комунальних підприємств за погодженням із керівниками, медичні працівники, освітяни.
Якщо прийдеться воювати, всім прийдеться воювати. І нам прийдеться воювати, і батальйону в першу чергу. Але на сьогоднішній день треба забезпечити роботу об'єктів міста. Оце наша головна задача, і ми повинні до цього бути готові. Ми повинні сьогодні бути готові. І сказати, знаєте, ми вже пройшли, що нічого не буде, там ніхто не піде, ми вже це були пройшли. Ми повинні сьогодні в разі надзвичайної ситуації за півгодини зібрати людей і забезпечити безпеку. Ми до цього готові. Ви бачили, ці люди в більшості своїй будуть виконувати ці функції. І я особисто за це відповідаю.
У 2016 році військовим відомством заплановані збори для таких загонів оборони, де будуть проводитись заняття, тренування.
В такий нелегкий час я рахую, що ми всі добровольці, і коли це буде необхідно, ми зберемося в ту годину, в той день, коли нам буде приказано, і будемо захищати свій край, то є своє місто Славута.
В разі виникнення повномасштабних бойових дій командування загоном оборони покладатиметься на міського голову. Під час шикування загону оборони бойову нагороду та посвідчення учасника бойових дій отримав демобілізований славутчанин Ігор Кулик. Згодом з особовим складом загону було проведено інструкторське заняття та уточнення персональних облікових даних.